Решетилівська центральна лікарня потрапила до мережі спроможних лікарень. Заклади, що сформували спроможну мережу, будуть в пріоритеті держави. Сюди в перспективі спрямовуватимуть фінанси та матеріально-технічні ресурси.
Ця мережа створюється для формування забезпечення населення якісною, доступною медичною допомогою і своєчасною. Створені кластери, надкластерні і загальні лікарні. Наша лікарня війшла в структуру загальних лікарень, де вимога є наявність надання медичної допомоги хірургічного, неврологічного профілю, інфекційні хвороби, терапевтичного профілю, анестезіологія, реанімація і травматологія.
Цей етап медичної реформи не передбачає закриття лікарень, а навпаки визначає заклади, де у найкоротші терміни зможуть надати якісну допомогу.
Завдяки підтримки Олександра Біленького сьогодні нам вдалося внести нашу лікарню в план перспективного розвитку медицини Полтавщини. Тому наша основна зараз задача і робота – покращити умови в нашій лікарні. Завдяки розумінню депутатського корпусу, нашим платникам податків, нам вдається направити додаткове фінансування на лікарню і тим самим повисити якість надання послуг.
Медичну допомогу пацієнтам центральної лікарні надають в об'єднаних відділеннях терапевтичного, хірургічного профілю та відділенні інфекційних захворювань.
В найближчому майбутньому планується в нашому закладі ремонт приймального відділення, де буде рентген-кабінет, де буде кабінет мамографії, ЕКГ-кабінет, функціональної діагностики, фіброгастроскопії для надання медичної допомоги нашому населенню.
Лише за минулий рік у стаціонарних відділеннях Решетилівської центральної лікарні пролікували 3 тисячі хворих та провели 48 тисяч 800 амбулаторних оглядів.